Вчора питали показати кермек. Зараз я вам його покажу. Ось цей, що я сіяла ще в хату разом із люфою 31 березня. Це мікс. Тут кольорів був 5 пачок, бачите, дуже мало зійшло. Це ось один колір, такий фіолетовий, ось так зійшов. Далі вони в мене ось тут інші стоять. Жовтий, ось так. Теж поганенько. Це я нещодавно сіяла. Це, ой, цей шикарно зійшов фіолетовий. Чудово. Білий поганенько зійшов, але тут не тільки кермек, тут ще інші сухоцвіти я посіяла. І ось так синенький з білим зійшов і ще щось посіяла до нього в додачу. Але <laughs> я ще купила насіння і хочу спробувати висіяти у відкритий ґрунт. Ось такий на базарі купувала. Хочу відкритий ґрунт спробувати, бо багато хто питає, я то сіяла і знаю, що воно сходить, але у меншій кількості. Кермек дуже швидко сходить, якщо тепло. Тому трішки пізніше буду його висівати у відкритий ґрунт.